У понеділок, двадцять шостого січня, у Сумах провели в останню земну путь хороброго захисника України, молодшого сержанта Юрія Толоку. Мужній воїн-оборонець служив на посаді радіотелефоніста другого штурмового спеціалізованого взводу. Залишаючись до останнього подиху вірним українському народові та військовій присязі, тридцятитрирічний захисник загинув двадцять другого грудня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Дар'їно Курської області Р Ф та донедавна вважався зниклим безвісти. Світла пам'ять та безмежна вдячність за вірність батьківщині навіки залишиться у людей, які знали, любили та поважали Юрія.
Чуйна людина, наскільки добрий, ввічливий, завжди допомагав, ніколи не відказував, не відмовляв ні в чому. Завжди йшов на допомогу тому, хто просив його. Я його тьотю, мені дуже боляче, я не можу, бо я сина похоронила недавно, мені теж важко дуже.
Он был достойным мужчиной, тот, которого, у которого хватило смелости встать на защиту своей семьи, своей земли и ушел как настоящий мужчина.
Він був гідним чоловіком, у якого вистачило сміливості стати на захист своєї сім'ї, своєї землі. Він пішов як справжній чоловік, гідно, красиво, по-чоловічому.
Вот это что я могу сказать. Достойно, красиво, по-мужски.
Він був дуже доброю, гарною людиною. Ну, війна забирає кращих.
Юрчика загубили вже давно, ми його чекали дуже давно, і тільки от нам його повернули, майже рік його, чи вже рік його немає. Тому сьогодні, сьогодні ховаємо. Тяжко. Він дуже, дуже, дуже веселий, дуже веселий, дуже такий кмітливий, такий моторчик, моторчик людина. Така, таке було відчуття, що він, не знаю, енергії за, за, за декількох людей у ньому. От, тому дуже тяжко розуміти, що вже немає його.
Відспівали Юрія Толоку у Свято-Воскресенському кафедральному соборі Православної церкви України.
Молимося, спокій душі спочилого раба Божого, Героя України, загиблого воїна за волю, незалежність і соборність України Юрія, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй. Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають. Господи, помилуй.
Відважного молодшого сержанта Юрія Толоку з усіма військовими почестями поховали в Сумах на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.